Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами відправимося у незвичайну подорож у космос. Це космодром, місце, з якого взлітають ракети у космос. А що таке космос? Космос – це простір навколо нашої планети, який заповнений кометами, планетами, зірками. Він безкінечний. Космос ще можна назвати Всесвітом. Увага! Питання! Яка з цих планет планета, на якій ми живемо? Не ця і не ця. Точно не ця. Правильно, це наша планета. Планета Земля. Земля – третя планета від Сонця. Вона обертається навколо своєї осі. Сонце – найважливіша зірка для людей. Навколо нього обертається наша Земля. Нашої планети є природний супутник. Він називається Місяць. Весь місяць покритий кратерами від ударів метеоритів. Місяць обертається навколо Землі і, до речі, показує одну і ту ж саму сторону. Земля – унікальна планета. Завдяки воді й повітрю на ній існує життя. Густі ліси, трава – це все живі рослини. А ще на Землі живе дуже багато різних тварин. І велика кількість птахів живе на нашій планеті. Моря і океани нашої планети теж повні життя. Давайте зліпимо нашу планету і місяць з пластиліну. Які кольори нам для цього знадобляться? Виберіть правильну картинку. Вірно.
Наша Земля дуже красива планета. Нам потрібний блакитний, зелений та білий колір. А із жовтого пластиліну ми зліпимо місяць. Зелені шматочки пластиліну наліпимо на блакитну кульку. Вийшли у нас континенти та океани. З білого пластиліну зробимо хмарки. Трішечки підправимо форму. А тепер візьмемо жовту кульку. Місяць ліпити дуже легко. Видавимо кратери на її поверхні. Ось що у нас вийшло. Ми взнали дуже багато цікавого про нашу планету, а ще навчилися ліпити Землю та місяць з пластиліну. Навкруги нашої пластилінової планети обертається пластиліновий місяць. Малята, поспостерігайте за вечірнім небом та намалюйте його. Будемо чекати ваших світлин. До нових зустрічей!